Вірш на сьогодні. Пророк Ісая, тридцять четверта глава, восьмий вірш. Бо надходить день Божої помсти, час відплати за Сіон. Читаємо значення цього вірша. Єгова завжди вирівнює свої рахунки з ворогом. Через довгий період часу Бог дозволив ворогові діяти без перешкоди. Але Він назначив час, коли Він повні відплатить за все, що ворог накував. Теперішній час – день Єгови. І час, коли вірні свідки мусять проголосити помсту нашого Бога. Це мусить статися перед відплатою. Релігіоністи тепер сильно виступили проти Сіона, Божої столичної організації, яка є представлена на землі через вірних свідків Єгови. Бог перше повідомив своїх вірних слуг про свій намір повні відплатити ворогові, і тому він послав своїх свідків дати повідомлення ворогові, що в короткому часі Бог знищить їх. Їх кінець прийде у війні з рук Ісуса Христа. Коментар взятий з Вартової башти номер два, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення відносно помсти, яку він вчинить в битві Армагеддон, наперед ворога повідомляється. Вначалі Бог дозволив ворогу робити його задум і всякі відношення невідповідні до Бога і до Божого народу. До назначеного часу без перешкоди така нагода дана була зробити. Тобто, знищив пророків, знищив Ісуса Христа, знищив апостолів. Велика перерва стояла, коли Єгова відвідав і почав свою діяльність по пророцтву. І коли він відвідав, то есть состоявся час другого приходу Ісуса Христа, з того часу Кінець дияволу без, без перешкоди робити свої задуми. Тобто без перешкоди він робив до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Що він як на небі, так і на землі робив бунт і стравлював народ як в небі ангелів, так на землі людей, щоб вірність, преданість, послух до Бога не був проявлений такий, як Бог сказав. І так бачимо, що Єгова багато пророцтв написав, що він вирівняє всі рахунки з ворогом. І оскільки довгий час ворогові було дозволено робити це без перешкоди, однак Єгова назначив час виконати свою роботу. І коли почалась виконуватись його робота, робота Бога Єгови і Ісуса Христа, тоді ті перешкоди, які ворог робив, зупиняв, нищив, вони не стали перешкодою. А сьогодні всіх припроваджують до намеченої цілі або до виконання Божого заміру по Божій волі, як написано в пророцтві. Тому хоч ворогу було іменно дозволено без перешкоди діяти, то Єгова зазначив, що він назначив час, коли він вповні відплатить за все, що ворог накував. Тобто зводив, нищив, перешкоджав. Цей час минув. Ми тому заявляємо твердо, тому що сказано, коли надходив вже йому знищення, тоді Єгова піднімає своїх свідків проголосити день його пімсти. Отже, це наперед було предсказано, що пімсту Бога нашого мусять проголосити як відплату за ті накоєні дії, що накував диявол для всіх жителів землі. Тобто, як бачимо, Божа милість завжди працювала так, що наперед стояло повідомлення, а потім виконання по повідомленню, як Єгова сказав у своєму заміру. Релігіоністи тепер, показує, сильно стараються, і клас лукавого раба приєднався до цих релігіоністів, противитись столичній Божій організації, тобто Як невидимій часті Божої організації, так і видимих, видимій часті або представникам небесним, котрі ще знаходяться на землі. Ці перешкоди ворог завжди робив, щоби не виконався Божий замір. Бог перше повідомляв своїх вірних слуг про свій замір вповні відплатити ворогові. Тому показує, він післав своїх свідків наперед повідомити, щоби кожний знав, що за непослух, непокору, не хотів смиритися, не хотів підкоритися ворог Богом поданим законам, правилам, порядкам, то тепер час короткий, і в цьому часі виробляється кінець. Кінець не виробляється раптово, несподівано. А як бачимо, захвачує всю землю, де диявол розширив своє керівництво, узаконене беззаконня, підняв усі свої сили через релігію, політику і комерцію противитись Богу. Но Єгова сказав, що Ісус Христос виконає по заміру Божому зарплату для ворога, то єсть вироби кінець. І так сьогодні ми бачимо, що ні одна ідея, ні один закон, який вийшов від диявола і його організації, не має твердості у своєму заміру. Всі вони, як зазначено в Святому Письмі, не знають, не розуміють, темряві ходять, всі основи землі хитаються. Бо вони переступили закони, поміняли устави, нарушили вічний заповіт, зато прокляття поїдають землю і несуть наказання живущі на землі. Отже, сьогодні розглядають, чий закон є, щоби забезпечив для людства мир, життя і щастя. Всі перегляди цих законів свідкують, що ці закони, вони виробляли тільки мерзоту, гидоту, спустошення для жителів землі і в тім числі для себе. Отже, прийшов цей час. Перед повною відплатою в битві Армагеддон Єгова дав приказ, ми часто наголошували, Про цей приказ, котрий запущений в рух перед знищенням, перед повною пімстою для ворога, на перше стоїть повідомлення. Ми наголошували так, як Єгова збуджував свою організацію для того, щоб проголосити, що час відплати за Сіон настав. Якщо він раніше нищив всіх, хто від імені Бога піднімався, пророків, Ісуса Христа, апостолів, а коли другий прихід Ісуса Христа состоявся, то він підняв Першу світову війну, щоб все людство знищити, но Бог сократив ті дні раді вибраного народу. Через вибраний рід проголосив свій замір, і тепер проголошується день помсти Бога нашого, час відплати за Сіон. Або судовий вирок, що він так виражається. Тому ми живемо в часі вироку суда, де вирок запущений в рух. І сьогодні кожен мусить відчути і побачити, що Єгова вмішується в справу. Подібно тому, як перша мирова держава Єгипет, фараон і всі єгиптяни, вони крикнули перед своїм знищенням: Єгова воює за Ізраїля. Втікаємо! Але втікти було нікуди. Коли вони це зрозуміли, а сьогодні це розуміння доводиться до кожного ума і осознають точно так, як осознавав фараон і єгиптяни, що дійсно рука Єгови вела і перевела боговибраних слуг через ті обставини, котрі на людський погляд казалося, що це неможливо. Бо такого чуда нікого, ніхто ніколи не бачив. Тепер настав час повного переходу, тисячолітнє царство. Перед тим, нім прийде тисячолітнє царство, Єгова веде свій нарід на підставі пророцтва. Диявол і його вся організація релігійна, політична, комерційна і клас лукавого раба, котрий не взяв до уваги замір Божий, накреслення пророцтв Божих, котрі доставляють оправдання Боже ім'я, і не проголошують ту вість, котрій прийшов час, а історичну, котрий то час минув. Я для цього привожу такий приклад. Скажіть, кому, кроме Адама і Єва, ще був даний приказ не трогати дерево у раю?
А він у дії до сьогоднішнього часу, що нарушений закон. І кожному даний був закон і порядок об'явлений згідно часу для випробовування. Ми сьогодні будемо мати ту студію, котра продовжує розбирати то випробовування, котре Єгова робив для свого вибраного народу при Гедеонові коло річки Харод. І знову ж, кому ще було щось подібне дано? Ми бачимо, що воно в значенні має досить велике значення. І на даний час прийшов час бачити, що лише ті, котрі беруть ту воду, беруть ту науку правилом Божим, лише такі можуть бачити час відплати за Сіон в даний час правильно. Це так значення.